Всім привіт! Мене звати Свірідов Олександр. Сьогодні я хочу вам розказати, як для свого бізнесу зробити сайт і зареєструвати домен, за який вам не доведеться платити жодної гривні. Це абсолютно реально, тому дивіться це відео до кінця і дізнаєтеся для себе, як зекономити на своєму домені. Зараз робив для масажного кабінету сайт під замовлення. Так, я займаюся розробкою сайтів, також різних Telegram, Viber ботів. Детальніше, кому цікаво, можете завітати на мій сайт, я ссылочку залишу в описі, тому переходьте, якщо кому цікаво, замовляйте послуги, досить лояльні ціни, і ви не пожалкуєте про це. Але сьогодні мова про інше, значить, зареєстрував я для людини сайт, домен в нас pp.ua. Тобто, в принципі, люди всі реєструють собі доменні імена, і вони коштують, ну, десь приблизно, от якщо ми перейдемо на хостинг, в оці популярні домени, наприклад, com.ua коштує 350 гривень на рік, in.ua 310 гривень на рік, а деякі сайти взагалі коштують там і більше тисячі, com, info 600, 900, але є такий домен, також український, досить гарно звучить, і він коштує 0 гривень 0 копійок. Ось домен, який називається pp.ua. В принципі, в цій доменній зоні досить багато різних вільних доменів, тому без проблем можна собі гарний підібрати назву сайту. От, наприклад, я зараз зареєстрував клієнтам сайт Львів Масаж pp.ua. По-перше, він і гарно знайдеться в нас в пошуку, його можна гарно просувати по SEO з такою назвою. Ну і крім того, це не є якийсь там суперкрутий бренд, це просто людина собі для масажного кабінету замовила сайтик. І буде досить нормально економити гроші, тому що 0 гривень і там тих самих 500 гривень чи 600 – це досить є суттєва різниця. Так, давайте розкажу, як це правильно зробити, бо там є певні нюанси, як його правильно зареєструвати. Тобто силочку я на цей сайт, це хостинг, яким я користуюся, всім його раджу, всім своїм клієнтам також роблю там сайти, я ним вже більше 10 років користуюсь, тому дуже задоволений, там і підтримка хороша, і будь-яке питання вам вирішать. Це не реклама, це просто особисто моя, от як бачите, порада, хостинг, яким я користуюсь сам. Силочку на нього я лишаю вам в описі, ви туди заходите, реєструєтеся, це досить просто. Обов'язково вказуєте всі свої правильні дані, свій номер телефону правильний, це також потрібно для того, щоб зареєструвати собі домен і все решта. Після того, як ви зареєструвалися, заходите в свій кабінет, тут є послуга «Замовити послугу», вибираєте домени і вибираєте, яку доменну зону ви хочете. Не дивіться от на ці всі ціни, тому що там є зараз, ви реєструєте, наприклад, 180, а потім на наступний рік вам скажуть, там буде коштувати він 1000 гривень. Тобто на це не дивіться, конкретно вибирайте собі домен pp.ua, ось він у вас тут коштує 0 гривень, і в подальшому вибирайте собі, який ви там хочете хостинг, наприклад, Smart House pp.ua. Реєстрація нового домену, тиснете далі.
Воно зараз перевіряє, чи є такий домен ще вільний. На жаль, як бачите, доменне ім'я зайнято, тому ви знову тиснете кнопочку назад, ну і пробуєте собі інше доменне ім'я, там, наприклад, Smart House без дефісу. Різні варіанти, подивитесь, яке буде вам вільне, таке ви собі зареєструєте. Але є один нюанс. Коли от ваш цей домен зареєструється, на ваш номер телефону, який ви вказували при реєстрації хостингу, прийде смс-повідомлення. В подальшому вам потрібно буде зайти на сайт pp.ua, pp.ua, заходимо сюди. І тут все дуже просто. Натискаємо кнопочку «Активувати домен кодом». Переходимо на новий модуль активації. Сюди вказуємо домен, який ми зареєстрували. Сюди вказуємо номер телефону, який ви вказували при реєстрації хостингу, і сюди вказуєте код, який вам прийшов. Просто потім натискаєте кнопочку «Продовжити», і вам висвітлюється, що домен успішно підтверджено, і ви можете цим доменом користуватися. Якщо раптом вам після реєстрації не прийшов ніякий код, то ви можете зайти в Telegram і в пошуку вписуєте отак pp.ua bot. От перший, який виходить, pp.ua, натискаєте сюди. Запускаєте цього бота, він вам запропонує поділитися своїм контактним номером телефону, ділитеся цим номером, але тут один нюанс, тобто оцей номер, на який зареєстрований ваш Telegram, має співпадати з тим номером, на який ви зареєстрували сайт. І коли ви поділитесь цим номером, він вам пришле оце повідомлення, яке вам не прийшло смс-кою, і ви так само робите, що ви мали робити, заходите на цей сайт, вводите домен, вводите номер, вводите код, нажимаєте «Продовжити», і, в принципі, сайт у вас готовий, і ви можете ним користуватися. Окрім того, що на цьому хостингу ви реєструєте свій домен, тут так само є і хостинг. Хостинг – це, відповідно, місце, на якому зберігається ваш сайт в інтернеті. Тобто для якогось там звичайного лендінгу, звичайного невеличкого сайтику вам достатньо хостингу, який коштує всього лише 30 гривень на місяць. Це, тобто, дуже дешево, дуже непоганий хостинг. І, відповідно, якщо ви зробите собі якийсь лендінг або замовите в мене, і я зроблю вам лендінг, то вам цей лендінг буде коштувати всього лише 30 гривень в місяць, а не десь там, як інші роблять, що будете платити там по 200, по 300 гривень. Ось така порада, тому кому сподобалося, то ставте, звичайно, лайки. Кому потрібна моя допомога, можете до мене звертатися. Контакти ви знайдете внизу під відео в описі. Ну а на сьогодні все.